Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Сьогодні підемо з вами до лісу і подивимося, що у нас тут росте. І насамперед мені впало в око ось це дерево, це граб. І подивіться, які сережки зараз вісять у нього на гілочках. Ось які. Такі вже довгі відпустив. Це він так цвіте. Велике дерево. Іду цією дорогою, і ось що я вам зараз показую, от такі хащі. Тут колись були поля, тут колгосп обробляв ці поля, але вони відійшли в землі запасу, і ось такі дерева вже на них поросли. А ці кущі у нас уже старі-старі. Їх ніколи ніхто не вирізає, тому що там з горбка завжди йшла вода, і тут ці дерева залишилися, щоб не так розмивалися, розмивався ґрунт. А ще у нас колись на ці корчі казали Федорині корчі, тому що тут жили люди, і от саме в цьому місці десь була хата баби Федори. Взагалі в нас дуже цікаво, багато місцевостей називаються, що воно було чиєсь. Федорині корчі, Хаврина криничка, ось там на горбку криничка в лісі джерельна була. Казали, що ходили завжди до Хавриної кринички по воду. Є Герасимова гора, є Ващини корчі. І це все колись тут жили люди. Але зараз всі відійшли до центральної вулиці, це все засівалося колгоспом, а потім ось подивіться, в що перетворилося. Звичайно, ліс то добре. Це чисте повітря, це квіти, це природа.
Але колись воно було чиїмось. І що я вам хочу звернути увагу, друзі, подивіться, хто у нас тут? Ми на них говорили конопельки, а взагалі це анемони. У нас вони є ось такого білого кольору і є ось такого жовтого кольору. Затихла пташечка. Ось яка галявинка з білими анемонками. Подивіться, як вони гойдають своїми ніжними голівками. І ще поки на деревах немає листя, сонечко їх зігріває, і вони квітнуть, квітнуть і радують. Взагалі, з цим місцем, з цими кущами, як ми казали колись у дитинстві, дуже приємні спогади. Тут пройшло все моє дитинство. Ми тут з моїми ровесниками завжди, коли ж не було тих комп'ютерів, телефонів, нічого такого не було. А в нас було тут своє життя. Ми тут завжди обгорожували травою, робили собі обійстя, готували їсти. У нас тут була свій, був свій посуд, були е, телевізор з кришки каструлі в нас був, також музичні інструменти ударні в нас тут були. Все було. Як підемо зранку і до вечора. Сала наберемо, шкварок наберемо, хліба житнього. І смакувалося нам тут, і жилося, і весело було, друзі. Приємні спогади дитинства. І ось так при дорозі, у переміжку з кропивою і сухим листям у нашому лісі виросла медунка. Любить вона рости отут при дорозі, тут така е, затінок, і для неї тут дуже добре. Я зрозуміла, що вона полюбляє вологу. Я трохи притихла, тому що хочу, щоб ви послухали оці серенади птахів. А тут посеред дороги, прямо посеред проїжджої частини, у нас росте калюжниця.
І ще ось такі квіточки. На них колись бабуся моя казала, що це куряча сліпота і її не можна ніколи приносити додому, тому що посліпнуть кури. І ми її завжди оминали. Хоч зараз бачу, в декого з дівчаток у квітниках така квіточка росте. Можливо, бабуся знала, що вона як, має якусь отруйну речовину, не знаю, але вона забороняла нам рвати таку квітку. Ну і, звичайно, в нашому лісі є багато рясту. Але ряст росте не кругом. Ось тут, наприклад, при дорозі внизу він такий невеличкий, такими маленькими пучечками. І тут переважно він ось такого кольору. А ось туди далі вгору, ось там далеко гора є така. Там він більш такий розкішний, і там він має декілька відтінків. Також між ним є білий ряст. Подивіться, дівчатка, яка краса довкола нас. Ось такі дзвіночки, як ми на них казали, вони вже трошки почали відцвітати. Бачите, ще залишилось по декілька квіточок на стебельцю. Але листя таке буйне-буйне. Ще ось знайшла кущик ось такої краси. Я не знаю, як вони правильно називаються. Вони зараз поки що випускають свою рослинку, листочки, а потім понизу от там будуть такі маленькі білі дзвіночки, як у конвалії. Також не кругом у лісі вона росте.
Тут ось заховалися під листочками фіалочки. Багато їх у нас в лісі теж є, але вони не кругом. От вони чогось люблять більш такий е, підвищений рельєф. Ось тут вони, бачите. А тут уже випустила свої стрілочки ось така осока. Її тут багато-багато, зразу вона випускає ось таку стрілочку вже з пилочком, бачите, квітує вона. А потім уже нарощує кущик зелені. Ось оце воно, бачите, так. О. І багато-багато тут є. Просто навіть не хочеться звідси йти. Здається, що в нас усе добре, дівчата, коли заходиш у ліс, тут своє життя, свій спокій. Природа створила свій ландшафт, посадила сама квіти, які схотіла, які вибрали тут місцевість. І все живе своїм життям. І ще хочу показати вам ось це чудо природи, яке ми називаємо зозульчині черевички. Воно зацвітає, а коли ці черевички упадуть, тобто коли квіточка вже перецвіте, тоді починає кувати зозулька. Колись наші бабусі казали, що зозулька взулася, почала літати і кувати. Ця квіточка не кругом у нас у лісі росте. Отак, там трошки, там трошки. А тут я її знайшла. Ось подивіться, квіточки геть схожі на, на черевички. До речі, я посадила кущик вдома, і він благополучно росте.
А там уже мурахи вон бігають. Почули тепло і закопошилися. Кілька днів назад був сильний вітер, і ось, бачите, поналамав дерев. Тут у нас глибокий рів і нападало багато-багато дерев. Ну що, друзі, погуляли, подихали, послухали пташечок. А тепер напишіть, які квіти ростуть у вашому лісі. Я буду чекати ваші коментарі, а також вподобайки. Радіймо життю, бо хлопці на сході віддають своє життя за те, щоб ми жили і тішилися. Слава нашим хоробрим ангелам-охоронцям, нашим воїнам світла і ангелів-охоронців кожному з них, і Божої опіки. Миру нам усім!